Така от сьогодні, ну, і Слово Боже через брата Арсена. І таке мені от лежить на серці, як брат-служитель Саша розказував, коли вони були під окупацією. Каже, іде сестричка, і їдуть, їдуть навстречу машина, і сидить повна машина тих, ну, російських тих. А на номеру три сімерки. І вона в собі, знаєте, така збунтована. Ну, такі негодяї, Боже число, щоб те-те-те-те-те. І та машина проїжджає, зупиняється і дає назад. І вона вже в другу сторону. Господи, прости за мою язика, що я наробила, Господи, благослови, щоб вони поїхали. І ми бачимо, друзі дорогі, як можна своїм язиком наробити шкоди, правда? Ну їдеш, машина ж не чує нічого. Машини там їдуть, де, де й все. Але ж Господь то чує, правда? Як ми навіть благословляємо своїх врагів? І зупиняється. І людина розуміє, що вона своїм язиком як благословляла врагів своїх. І починає по-другому благословляти. І та машина знов забирається і їде. І другий такий момент, коли вони пішли там по хатах, ну, ходити по людях, шукати там, е, хто там живе, і такі круга малюють або хреста малюють на воротах. І знаєте, теж сім'я віруюча була. І син возмутився. Ей, ви такі сякі, ви так і так, і давай їх там різними словами обзивати. А то були чеченці. Вони, правда, нічого не, не, не зробили йому зразу. А потім приїжджає, машина забирає його і повезли. Це ті негодні слова. І та мама в крик біжить до цього Саші, служителя. Саша, забрали мого сина, вже все уб'ють. Поможи. Ну, каже, я помолився, Господи, поможи. І я, каже, йду до того чеченця. Він теж десь такий, каже, більше шістдесяти років. І я, каже, приходжу до нього, каже, так і так. Я, каже, священник. Він, каже, зняв шапку, уклонився мені. Що ви хотіли? Ну, каже, така ситуація, там е, забрали сина сестри. І він, знаєте, говорить адресу, говорить, скільки йому років, він туди не ходив. Так, каже, забрали. Але він, каже, негодний, він негодно себе вів словами, він оскорбляв, ну, людей. Але, каже, так, як ви прийшли, попросили, я, каже, дам команду його відпустити. Але хай ще, каже, повозять. Вони йому мішка на голову наділи, повозили, ну, може, десь трохи тут надали.
І відпустили. Але знаєте що? Потім та, той хлопець дуже помінявся, став такий короткий язик. Друзі дорогі, ми бачимо, порой як мешає нам ті стосунки, те я, та гординя, і приходиться смирати. Якщо не вмієш так, то так смирися, правда? Колись той Міша теж перед вами стоїть, такий, як, як брат проповідував, як той терновник, такий колючий, не можна було подійти. Покаявся, такий. Але ж Господь знає цього, як цього Мішу смирити, як спосіб подобрати до кожної людини. І коли прийшло і в моєму житті це випробування, був я в Москві, це якраз було на дев'яте травня, поїхали туди на роботу, але вже ж моє таке життя, знаєте, стало відходити від істини. Оцей мір, ось як брат Арсен проповідував, положився на кошельок, на гроші, ну, така опора стала. А Христос бачив, що вже ти, Міша, відходиш від Господа. Ні-ні, я тебе другим способом приведу. І робили ми там, подбивали карнізи, під селфіт там хазяїн сам узяв, прибив, їх нерівно, треба було відрізати. Ну давайте ми зараз дорвемо. Ні, то один такий брат з нами поїхав, він на болгарку чіпляє круга, того, що по дереву різати. І туди. Залізні роби цього. І випадає цей штекер. Він там на одного, Вася, ну візьми. Той Вася, я не буду. На мене Міша, ну візьми, подержи. Ну Міша встає, дай, дай того штекера так раз туди, в руках держить. І той тики ту болгарку садив туди. І вибиває ту болгарку, йому руку розрізає, а мені б'є в лоб. Прокручується, розрізає, випадає в око. Відхиляюся, розбиває цього сустава. І та болгарка впала і перестала крутитися. Ну, знаєте, можна багато що подумати, правда? Але коли ти вже заливаєшся кров'ю, коли в тебе рука, око тіліпається, кажу, принесіть мені щось там. Він глянув, той Вася в обморок упав. Той побіг, приніс полотенце мені. Те око я так взяв рукою, подержав. А вони перший раз поїхали зі мною, не знають навіть дороги, замотали мені руку, я кажу, вправо, вліво, туди, туди. Ну, заїхали ми в ту лікарню. Ну, ну, ну така, така подія. Але і без милості не остався. Був там з України врач такий, шик, зараз пам'ятаю, Шуляк фамілія. Сюди я на операційний стол. Відкрив моє око, кров летить і все. Там медсестра тими тампонами не можна крові зупинити.
Приходить цьому Мишові покаяння, тому терновнику. Кажу, Господи, Боже, ти знаєш цього Мішу, як його зупинити, Господь? Я і в тому, і в тому, і цей язик. І ви знаєте, почав перераховувати, Господи, прости, Ісус, прости той врач, недоуміння, що він там бреде собі. А мене на, на операційному столі йде покаяння. І ви знаєте, та кров уменьшається, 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 я бачу, тампони там вже реже.
Слава Ісусу.
Слава Богу. І цей врач взяв то крючка.
Слава Ісусу.
Дивись, каже, малейше твоє движення, каже, якщо ще те око ціле, то, каже, я його вийму. О, тут ще да. І, а мене тако все дрожить, холодно так. І я вчепився за, за ту койку, однією рукою, цією, перемота, вчепився тобі з нами і лежу. І ви знаєте, він вставив те око, промив, вставив, зашив, потім так фу, втомився. Дивиться на мене, дивиться, потім відкриває мені око, і я побачив лампочки. І я давай дякувати Господу, кажу, Боже, я дякую, що ти мені уставив це око. Да, було біль, кров, операційний стіл. Але пройшла переміна у моєму житті, друзі дорогі. Отак він, ото терновника, отого язика того, отак він смирає. Промив цього пальця, подивився, каже, ну я зашию, але він не буде працювати, розбитий, каже, сустав. Кажу, ну ви зашийте, а там, кажу, Бог смотрить. Робить палець, правда. Скажіть, хто це зробив?
Слава Господу.
Бог, правда.
Слава Господу.
Але ти більше не будеш вже таким, як ти був. Бо ти там вже давав на тому операційному столі. Ти там вже, каже, помінявся. Слава Богу, друзі дорогі.
Слава Ісусу.
Отак само і в нашому житті було, що, каже, сокира вже десь прикладена. І Бог ще терпить, вже та сокира висить, правда. Але ще Бог дає можливість зупинитися, покайся. І як важливо, знаєте, що дійсно подивитися, обійти. Господи, ну, прости, Боже, Ісус, ну є ще в мене це. І Він хоче, щоб його винесли во світ, правда? Слава Богу.
Слава Господу.
Хай оце свідчення, оце сьогодні служіннячко, ну, прийде на користь нам, нам всім. Щоб ми врозуміли цей, цей час і наше дальніше життя. Ми не знаємо, як воно далі буде. Ми не знаємо, що воно буде в нас далі. Але які б обставини не було б в нашому житті, щоб ми були того кроткого і молчаливого духа, правда? Може, прийдуть і, і, і постіль тебе будуть забирати. Може, тебе просто з дому твого викинуть. Але щоб не відкрилось у нас, знаєте, благословіння там шестиетажне. А Господи, Ти дав.
Ти забрав. Без тебе, без твоєї волі нічого не случиться. І він сьогодні дійсно хоче наші так, щоб нагнувся цей Міша. Щоб нагнулися ми всі, знаєте, друзі дорогі. Бо куди, каже, такими, ну, резкими? На смиренного, каже, кроткого, сокрушенного, правда, і трепещущого перед словом моїм. На того, каже, я презру. Але ж, ну, порой час, часом не виходить у нас. Ну, такі ми люди. Унаслідували десь щось трохи від Адама, десь щось трохи від Єви. Але той совершитель віри прийшов, він, він ну, робить, щоб були подобно до, до його. До його образа. Очищення, освящення, правда. Але ви знаєте, друзі дорогі, скільки ми проїхали, і Арсен, брат, і з братом Колем. Сьогодні дивишся на тих людей, дійсно, друзі дорогі, скільки поставалося людей без домів, без всього. А вони йдуть щасливі і каються. Да, не зразу це приходило. Приїжджаємо десь того так само стоять в стороні і курять, о, да скільки вже будуть, да хай би давали хоч і ту допомогу. Раз, другий раз. А третій приїжджаємо раз, це під Куп'янськом в Шевченкові. Кажу, підходьте, зараз будемо, ну, роздавати. Ні-ні, каже, ні, ні. Ми хочемо послухати Слово Боже. Слава Богу, друзі дорогі. Хто це робить переміну мишлення і, і в серцях людей? Бог, правда. Вже вони не дивляться, скільки часу там говорять, проповідують. Вони дуже уважно слухають. І коли останній брат робить заклик, виходять. Просто дивишся і, і в самого серце плаче. В одній руці держить папироса, а другу піднімає, я хочу служити. І ти кажу, будеш служити? Каже, буду, викинув. Я кажу, не хочу таким життям жити, як жив. І дивишся, дійсно, приходить, друзі дорогі, пробудження. Пробудження. Але Господь хоче, щоб хтось і говорив, хтось ішов. Доносив цю вісточку Євангелія. Розказував за милості Божої. Були в Ізюмі, Ізюм теж був під окупацією. Така церковка, ну, таке здання вони викупили більше, чим трошки, чим ваше. І цей такий молодий служитель, такий, як, як ваш брат. Де й розказував, розказував, вже ми вийшли на, на двір, каже, брат Міша, каже, дві з половиною тисячі прийшло. Не можна було, каже, куди? Так, по черзі. Пішов такий наплив.
Скажіть, що спонукало цих людей іти слухати? Да, хто-то, хто-то відійшов, хто-то прийшов, але там стала повна церква. Це, каже, ще не всі, слава Богу, друзі дорогі. Так, каже, ми б сюди не прийшли б. Але коли побачили, скільки було домів зруйнованих, скільки людей покалічених, знівечених, друзі дорогі, вони сьогодні просто не задумуються. Боже, але Ти храниш род свій. Слава Богу, друзі дорогі.
Слава Ісусу.
Поэтому сьогодні і Господь, Він десь і до нашого серця, до нашої глибини стукається, стукається. Відчини, каже, відчини. Відчини. Так само й там, і на Ніколаївщині. По тих селах ні дороги нема, розбито, ні магазину нема роз-, порозбитий. Каже, вроді би, йдуть люди, десь якусь хату, хатку взяли, йдуть туди, йдуть, і каються, і каються. Прийшов такими двома костелями, такий повний. Каже, так не можу ходити. Каже, коп хоч трошки. Кажу, хоч трошки не, не просіти. Кажу, Боже, ти поможи мені, ну, бути здоровим. Або ви, кажу, будьте хворим, або ви будьте здоровим. Ні, каже, хочу здоровим бути. Помолитися за мене. Тако, браття, в простоті, тако, як ми сьогодні стали молитися. Ви як кинете її костелі, як закричить, руки підняв до мене, Господи Боже, яка твоя сила, який твій огонь.
Слава Ісусу.
Слава Богу, друзі, друзі, скажіть, хто то робить? Іван, Степан чи Міша? Присутствує Боже, Бог туди прийшов.
Слава Ісусу.
Але він, знаєте, так як та дитина довірився. Прийшло зцілення. Приїжджаємо в Снігурівку, це недавно, сидить на першій лавці. А де ж, кажу, костелі твої? Сміється, нема, викинув. Ну, трошки ще каже, але вже, каже, я, слава Богу, друзі дорогі.
Слава Ісусу.
Дивишся на, на такі милості Божі, що Господь сьогодні являє до народу, і народ сьогодні йде, переповнюються доми. Боже благословіння, Боже спасіння приходить до народу. Дякую за вашу увагу. Дякую, що ви сьогодні нас прийняли, умістили. Не падайте на дусі. Да, проходимо ми десь щось отчасті, але щось Бог і производить в нашому житті. Пам'ятаємо, що це во благо нашого спасіння, нашої душі. І кажемо, Боже, чисть горщика, чисть, шліфуй, щоб увійти в город воротами. Слава Богу!
Слава Ісусу.
Дякую за увагу.